Ультразвукове дослідження – це безпечний та безболісний метод діагностики, який не має шкідливого впливу на організм. УЗД дозволяє оцінити стан різних органів та систем, зокрема судини, суглоби та органи черевної порожнини. УЗД вен і артерій верхніх та нижніх кінцівок дозволяє виявити проблеми з кровообігом, тромби та інші патології. Це важливий інструмент для діагностики стану вен та лікування варикозу. І наша команда з радістю готова допомогти вам у цьому. У нашому окремому флебологічному відділенні ми використовуємо всі сучасні методи лікування варикозу, щоб ви могли повернутися до активного та безтурботного життя. Крім того, важливим є УЗД органів черевної порожнини, зокрема нирок, яке дозволяє виявити захворювання на ранніх стадіях. Також ми проводимо ультразвукове дослідження суглобів, зокрема колінних, кульшових, ліктьових, плечових та гомілково-стопних. Дане дослідження допомагає виявити запалення, травми та іншу патологію. Не забувайте про регулярні перевірки. І якщо у вас є запитання або потреба в обстеженні, звертайтесь в медичний центр «Базисмед».